Дорога додому, вже надвечір'я. Ще достатньо світло, але ж зараз зимове сонцестояння, дуже швидко темніє, тому я вийшла на дорогу, вирішила, що більше я не буду ходити у гущавині, а потихеньку гарно піду додому. Небо красиве, відблиски сонця, яке вже сідає, і дорога знайома, не так далеко мені додому. Спокійно і тихо дійду, отримуючи задоволення від останніх променів сонця, від задоволення, що знайшла хороші кадри. Трохи взяла грибів, але, власне, я ходила за враженнями. Хотілося принести настрою оцього відлига, називається у нас, коли після тижнів два добрих було холодно, сніг лежав. От тепер взяло і потепліло, сніг розтанув. Начебто вже ось повинно бути перед Новим роком. Хай би лежав сніжок, щоб чисто зимове свято, Новий рік, традиційним снігом, а воно відлига. Ну, ми приймаємо все те, що нам приносить природа. Сніг, ходила по снігу, показувала вам засніжений ліс. А тепер вдавалось мені знаходити ті гриби, які прокинулись. А ось перед самим вечором дві такі красиві сімейки. Їм пару днів постояти.
І це буде просто розкіш. Цей ліс я знаю достатньо добре. Якщо ніхто не наткнеться, значить, я їх покажу, наскільки я їх зняла зараз, просто сфотографувала. І через пару днів покажу, як воно може розростися. Але якщо хтось знайде, ну та на здоров'я. Треба, щоб у людей була охота гуляти в лісі. А воно, знайшовши грибок, та ще й корисний, звичайно, що настрій піднімається і ще хочеться ходити. Це добре. Ну, все. Я повертаю на свою дорогу. Тут уже пряма-пряма дорога додому. Людей було мало. Один спортсмен пробігав, а так більше нікого і не бачила. Ну, робочий день, хто на роботі, а хто не на роботі, може, не дуже й любить ходити на такому пустому лісові. А повітря чисте. Надіюсь, вам було приємно зі мною прогулюватись. Дякую вам, що дивитесь. Дякую вам, що ви підписуєтесь, ставите лайки, оставляєте якісь коментарі. Це, як це розумні люди називають, хороший енергообмін. Я вам стараюсь донести красоту лісу. І добре, коли ви це відчуваєте і пишете якісь відгуки. Дякую вам, бувайте здорові, бережіть себе.